Всім привіт, друзі! Я відкрила новий магазин. Ви можете мене замовити, типа, я там всякі блокнотики, ручки, резинки зробила зараз. Я тільки вам блокнотики. Ось такі ви можете замовити блокнот. Дивіться, ви можете, дивіться, отак можна, то. І це буде великий весь листок. Далі отак розгортаєте, можете ось писати. А далі просто великий. Так в кожному буде. Не переживайте. Ой, божечки. А як я сказала? Так. О. Отакі у нас я бачила вже. Далі з печенькою. Далі з такими знаками. Можете на мене підписатися, якісь відео зняти або в коментарях написати, які ви хочете, я вам зроблю. А, оце таке сердечком. Це сонечко, небо і така земля. Ні, ну я це не буду показувати, це я не буду, тому воно страшно. Кока-кола можете мене заказати. Таке радугу можете заказати. Такий фломастер і таку сумку. У мене 9, бо там одна дівчина, звісно, страшна. Я не буду. Зараз ми, може, складемо оці всі пакунки. Я буду ще робити. Я ще маю багато чого зробити. Тому ви мені скажете, що. А ні, тут не можна. Зараз ми наклеїмо таку наклейку на Кока-Колу. Во, на оцю Кока-Колу наклейку. Таку. Ось таку наклейку будемо клеїти на Кока-Колу. Пан хлопчик може заказати. Там, наприклад, з Кока-Коли хтось може. Або з дівчаток якихось там. Так, потім приклею. Зараз я все буду збирати. Менше чого багато є. У мене і це, і це. Що ви хочете? Напишіть в коментарях. Масочки, помади, резинки, що захочете. У мене все є. Зараз я в другому відео вам дещо покажу. Він вже закінчується. Ладно, всім пока. Зараз в другому відео покажу.